Шановні глядачі, доброго дня! Сьогоднішній день у нас похмурий. Зранку йшов дощ і обіцяю дощ. Ну та дивіться, який красивий. Бачите? Боже, це що таке? Краса яка. Дивіться, який метелик. Ай, красивий. Такий волошковий колір. Так, сьогодні, звісно, взула ризаки, тому що по-другому ніяк. Ніде я не пройду. Так, і ось сюди в нас ще показую вам цвіте, цвіте у нас звіробій. Обов'язково його збираємо, тому що без звіробою нам нікуди. О. Хочу вам показати ось таку красу. Ще не встигла зайти, а у нас тут, дивіться. Ай, клас! Так, шампіньйончики, клас! Які ж вони смачні лісові. Це просто, бачите, тут у нас і така плівочка зазвичай. А такий він у нас красивий, красивий. Шампінь. Завжди нюхайте. Є шампіньйон жовтіючий, він з самого початку, ви його як понюхаєте, в нього такий запах паршивий. А цей класний. А це у нас квітує така дуже гарна лікарська рослинка, яка називається дивина. На неї ще кажуть коров'як. Вона має такі, бачите, жовтенькі розквітлі квіточки. Оце отакі розквітлі квіточки, їх потрібно використовувати. При простудних хворобах вона дуже гарна. Дуже гарна при безсонні, до речі. В чаях вона просто робить такий чай ароматний, колір дуже гарний. Рослинка дуже-дуже гарна. І звіробойчик у нас тут поруч, обов'язково його беремо. Робимо собі такі заготівлі для того, щоб ми були здорові і насолоджувалися смачним чаєм і корисним, який зробили своїми руками. Да? Дуже гарна рослинка, як вона вам буде зустрічатись, обов'язково її беріть. Так, глядачі <clears throat> мого каналу, хочу вам показати Отаку красу. Тут у мене пеньочок, я вже, звісно, знаходила тут ці грибочки. Може, хто догадується, що це за грибочки. Бачу, тут уже на цей старий пеньочок уже дерево колись було, тепер пеньочок уже і мурашники отут понастраювали. Так. Ну і у нас ще залишилися, немає вже. Обдивляюся, чи ще є. Немає. Значить, тепер буду знімати. Може, ви догадуєтесь, що це? Я вже це знаю, бо я їх тут знаходила. Значить, це у нас плютей оленій, але ж красунчик, ви гляньте, просто. Цей грибочок полюбляє дуже рости от біля отаких дерев, пеньків, які вже трухнуть. От, оце їхня стихія. До речі, бувають їх не один вид, але от я просто стою біля нього, він реально від нього йде запах редьки. Грибочок класний, зараз буду знімати його. О, бачите, вони не червиві, а це такий гарний тугенький. Він як переспіває, то він такий дуже, пластиночки в нього дуже-дуже такі розові. А тут у нас такі блідорозові ще гарний і тугенький такий, ано, великі. Ой, комарі їдять. А тут хоч і мурашки, он скільки мурашок, деякі здорові. Ми вже цей пеньочок повністю його забарикадірували. Так, хай порозлазяться. Та здорові які. Бачите, видно, такі чітко розовенький такий відтіночок пластинок. І по собі вони такі, колір такий коричневий, плютей оленій. Їстівний гарний грибочок. Буває білий, ну їх не один вид. Ой, які мурашки. Треба, хай вони позлазять, бо занесу їх всіх до себе додому. Он які здорові. Ого! Да. Сьогодні без ризаків нікуди. Комарів це просто жесть. Попирскалася, сонечко виходить. Обіцяли сьогодні дощ на цілий день. Ну, я ризикнула. Ось знову у нас таке дерево, яке пропадає, вже впало. І ось сюди вам Плютей оленій. Тут трішки чогось йому не хватило, він кольору не добрав. Отакий, о, бачите, гарненький який. Сьогодні в мене плютеї олені. День їхній. Гарний смачний грибочок. Так, а це вже бачимо у нас такий підстаркуватий, він розсипається. І цей він, ну це ще нічого, але ніжка, до речі, дуже-дуже тугенька. Так, ну, може донесу, а може ні. Їх полюбляють, он їдять. Все. А запах реально редьки, просто редьки. Клас. Так, дякую. Ну, сьогодні мені лісовичок дає плютейчики. Ну і дякую тобі. Все добре. Так, друзі, хочу вам ще розказати про такий грибочок. Теж дуже-дуже гарний. Це він вже йде старенький. Але там видно, воно де меншенькі, більшенькі. Ось сюди він. Вже геть старенький. Так. І ось сюди я вам хочу показати. Тут просто класно, думаю, обов'язково вам розкажу, тому що тут ну, просто як наглядне ну, пособіє, да, для того, щоб показати. Старенькі і молоденькі. Так, це у нас називається гнойовички. Їх дуже багато видів. Гнойовик, я думаю, що це мерехтливий. Значить, дивіться, отакі всі молоденькі, поки вони молоденькі, поки в них немає, вони тільки починають підростати, і в них ото все, весь гіменофор починає темніти, і вони оце отакі стають старенькі. Це у нас гарний, смачний грибочок. Тільки якщо ви його набрали, ви не баріться, ви йдіть додому, тому що можна принести, як довго ходить, десь балакать, так, знаєте, то в гості десь зайшов. Вони просто ви їх не донесете, вони почорніють у вас. А так, ой, пахне, вони такі солоденькі, смачні. Оці гнойовички можна брати. Гнойовик мерехтливий. Так, вони, їх прямо на сковородочку, не потрібно їх варити. Вони такі солоденькі, добренькі. От, отакі, оце просто класно. Я їх завжди беру. Дивіться, отакі маленькі. І бачу, ось тут у нас теж такі він. Ось, бачите, він уже зовсім тут ось старенький теж. Оце отакі.
Ось. До речі, з нього роблять чорнило. Да, і зараз можете самі зробити. А й колись спробую вам показати, як з нього роблять чорнило, пишуть, малюють. Ну, класно. Своїми руками чорнило, ну, еко, клас. І ось сюди вам, бачите, він от підстаркуватий вже. Так що грибочок гарний, беріть його. О. Ось вам старенький і ось сюди вам молоденький. От таких, як грибочків, ну, наприклад, немає, да, таке, що якесь, ну, непонятно, що щось в природі трішки там свої якісь процеси. Ось такі грибочки беріть, дуже смачні. Можна, я їх і консервувала, до речі, тільки такі більшенькі. Так що, да, гнойовик мерехтливий. Шановні мої глядачі, ну, у мене вже немає просто слов. І подивіться, яка краса. Хожу отут, вже думаю, буду шукати плютейчики тут, саме таких повалених дерев багато. І тут я знаходжу, я в шоці. Я просто в шоці, дивіться, що це у нас. Іудине вушко. Це може бути таке? Боже, яка краса. І ось сюди, дивіться, які красиві, а гарненькі які. І ось сюди. Подивіться, іудине вушко. Ну, їм зараз не, ну, як немає часу, да? Вони якби більше туди, ну, коли холодно, туди більше на таку глибоку осінь. А це, дивіться, клас. Іудине вушко, гриб муер. Боже, щас саме такі, як вам сказати, ну, зелень все є, вони в салатик, це дуже корисний, корисний грибочок. Його можна і сушити. А дивіться, скільки багато. Дивіться, дивіться. Так, де там вони у нас? Ага, ось сюди. Ай. Боже, яка краса. Ой. Боже, дивіться, клас. Так. Клас. Такі м'ясистенькі, гарненькі. Ой, клас. Тільки треба буде дивитися, що вони не червиві обов'язково. Бо в такий період вони можуть бути червиві, але тут я дивитись не буду, бо тут комарі їдять. <laughs> Але що нам ті комарі? Так, зараз збираю і виходжу. Боже, яка краса, гриб муер. Щас до салатиків зелені повно. І цей грибочок буде просто бомбезний в салатах. У мене є, до речі, відео на каналі. Я з них готую.
Там салатики написано. Ой, клас. Все, дякую, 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 дякую. І ось кручусь, кручусь оце по цих таких лежачих деревах уже, які просто трухнуть, пропадають. Да? І отут у нас вологи хватає, і знову у нас плютей. Ой, класний! Оце просто бомба. Гарненький, да? І оцей. Так що, ану. Ну, це я брати не буду, оставлю його комашкам. Він не такий старий, але він, звісно, я його не донесу. О, так що, якщо десь у лісі попадете на таку полянку, де у вас багато лежачих дерев, пеньочків трухлих, оце тут покрутіться, і ви знайдете, зараз вологи їм хватає, і цей грибочок просто, ну, кайфує в такій, це його, ну, це його стихія. І ось у нас дерево, березка, бачите? Так, і біля березки у нас примостився плютей оленій. Ось хорошенький який. О, це у нас гарненький, бачу. Отакий комарів. <laughs> Напирскалася, щоб мені дали прогулятися. Ну, нічого, ось такі гарненькі. Отакі беремо.
Так, а це мені попався представник теж плютей оленій, але білий. Він реально білого кольору. І так само, як ви його перевертаєте, ви бачите, що там гіменофорчик теж такий розуватий. І пахнуть вони однаково редькою, але це у нас білий. Тільки колір різний. Оце з чим вони відрізняються, а так у них все однаково.
Так, і ось сюди у нас, дивіться, наші знову плютейчики. Ой, які гарненькі, дивіться, які красиві. Це є і ніжка така, а ось сюди вам і гнойовички. Ось дивіться, гарненькі, смачненькі, ось молоденькі. Отакі беріть, ось сюди, які вони. Обов'язково. Якщо у вас немає такого урожаю на гриби, да, великого, або немає часу ходити, вони вам попалися, обов'язково беріть. Ось вам, ось які гарненькі, тугенькі, вони, до речі, не дуже й уварюються. Такі солоденькі-солоденькі, смачні. І ось сюди, бачите, всередині вони біленькі-біленькі. Ось іще у нас знахідка дуже цікава. Гарний грибочок такий. Дивіться.
Так, це у нас такий цікавий грибочок, він росте теж на пеньках, на такої трухі, да? По-любому там є дерево, яке вже, ну, переробляється. Це у нас називається клавікорона криночковідна. Ще говорять оленячі ріжки, грибна капуста. Цей грибочок, він їстівний тоді, коли він молоденький. Ось такий цікавий. До речі, я його теж консервувала, він мені сподобався, але він молоденький, потрібен бути. Його можете брати і смакувати. Ой, друзі, дивіться, яка краса! Да скільки багато! Ну, видно, що ці вже старенькі, які красиві. Да, вже вони, бачите, такі товсті-товсті, не годяться. Але дивіться, скільки їх тут багато було. Трутовик лускатий. Ну тут, бачите, він більше так, як в лісі тіні, да, і виходить, що він такий світлішенький. А цей, бачите, якось так, а ну зараз це гляну, і маленькі воно де лізуть. А ну зараз провіримо, як вони. А, до речі, стоп. І ось іще в нас теж такі представники трутовика лускатого, але я бачу, що вони вже у нас тут тверденькі, але дивіться, які красиві. Ну, не бачила я їх раніше. Тепер побачила. Ну, це таке. І видно, дивіться, бачите, ніж туго, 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 туго. Все, вони вже старенькі. Так, друзі, хочу вас познайомити з такою гарною рослинкою. Вона, до речі, дуже-дуже рідкісна. Дуже рідкісна. Називається шавлія лучна. Ось сюди вона в нас уже тут відцвіла. Ну, я й не хотіла брати ці квіточки, хочу, щоб вона тут розсіювалася. Я буду брати листочки. Я хочу сказати, це просто, це така рослинка, що, ну, це дар Божий. Вона дуже рідкісна, шавлія лучна. І вона, ці листочки просто мають таку силу, такий аромат. Її використовують і в кулінарії. І тут, до речі, дивіться, скільки листочків вже можна зібрати. Квіточки теж можна збирати. Вон полюбляють, як бджілки їх. Он працюють. Хай вона дуже медонос гарний. Так. І ось тут її не дуже багато, але вона є.
Ось її листочки. Листочки я обов'язково зберу. І он листочки, а квіточками нехай розсіюється. Так, і ось мені попалася тут теж така цікава рослинка. Називається лобазник, гадючник, або ще називають таволга. Теж дуже гарна рослинка, я її не буду чіпати. В чаї вона просто бомбезна. Тому що її тут мало, я хочу, щоб вона тут розсіювалася. Тут її зовсім трішки, і вона мені теж в цьому лісі просто не зустрічалася. Ось які гарні листочки у нас шавлія лучна. І он Вероніка у нас цвіте красиво. Так що залишаю лобазник, його буквально там он трішечки. Не хочу його чіпати, нехай він розсіюється. Ось він маленький, вже розсіюється, хай буде більшенько. Ось сюди він. Лобазник, таволга, гадючник. Яка сьогодні у мене цікава прогулянка. Я маю таку насолоду, хочу вам сказати. Друзі, будь ласочка, всім вдячна. Ви мене просто супер. Так, всім вдячна, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Так, всім вдячна за лайки, за коментарі. Ваша підтримка – це просто, ну, її не можна оцінити. Це таке натхнення. Будь ласочка, ставимо лайки, підписуємось, кому цікаво. Ліс – це ж не тільки ліс, природа, о, поля, луга. Це наша стихія така українська. Завжди наша нація цінувала природу, вміла нею користуватися, брати з неї дуже цінне і для здоров'я психологічного, фізичного, так що ментального, друзі. Так, займаюся працею, хорош говорити. Все, збираю листочки шавлії лучної.
Так, і я сьогодні вернулась на місто, де знаходила свої одні з найулюбленіших грибочків – опеньок луговий. У мене є відео, де я розказую про нього, дуже-дуже уділила йому увагу. Да, цей грибочок заслуговує на таку увагу. Це у нас опеньок луговий. Після дощів він такий у нас тут, то був такий більш підсушений, а це, бачите, такий класний. Можете з самого початку, так як у нього ніжка така жорсткувата, можете зразу брати і ножицями так чик-чик і відрізати. Можете виривати весь і просто вдома відрізати шляпинки, а ніжки почистити від корню і сушити на спеції. Дуже-дуже гарний грибочок. Бачите, він у нас зараз такий вологи йому хватає і чітко виражений такий пиптик зверху, і він темнішенький, і далі йде світлішенький шляпиночка. Бачите, гіменофор такі пластиночки чітко-чітко маленькі, але він маленький, але ви бачите, які вони чіткі, красиві. Грибочок дуже ароматний, дуже гарний. Я зараз тут покажу вам, дивіться, він росте класно вообще. Так, ось сюди він, опеньок луговий. Ось скільки його вже пішло. Ой, клас, меншенький, більшенький, ароматний, гарний грибочок. І ось сюди, дивіться, його тут багато-багато. Сьогодні день дощовий, але, о, дивіться, яка краса. Ніжка така груба-груба, її не можна навіть ножом, да, відрізати. Її тільки чик-чик ножицями вдома. Я завжди вдома беру ножиці, чик-чик шляпинки. І шляпинки можна заморозити, можна їх використовувати, ну, з самого початку, жарити, варити, маринувати. Але отак засушити, а взимку взяти в супчик, боже, це такий аромат просто. Дивіться, які ось які в нас величенькі вони. Ой, клас! І ось сюди він отак. Ось краса, яка длінна ніжечка. До речі, моє відео називається, де я про нього дуже багато розказую. Нарешті з'явився мій один із найулюбленіших грибочків. Ось, дивіться, які гарненькі. Клас! Ось вам уже і назбирались маленькі-маленькі. А поки з вами розмовляю, ось скільки їх багато. Але вони невеличкі, ну, коли ви їх знайдете, раз-раз захватили їх багато, як, ну, зазвичай опеньки, як натрапив, так він один не росте. Ось які красивенькі. Ну, так як сьогодні Обіцяю дощ, я їх отак повириваю, а дома вже буду чистити. Тому що погода сьогодні у нас така геть дощова, обіцяють, тому я все роблю швиденько. Так. Ось сюди, дивіться, який у нас величенький опеньок луговий, красунчик. Бачите, йшла з лісу, їла шовковицю. Ну, вона, я її просто обожнюю. То, вибачте, руки такі, ну, неважно. Ось, дивіться, який красивий, величенький у нас опеньок луговий. Як видно, гарно тут пластиночки, ніжка. Ось, друзі, оце в нас, бачите, таке прям поле Вероніки. Тоже Вероніка, така лікарська гарна рослинка. Друзі, на цьому наша прогулянка закінчилася. Всім вдячно, хто був зі мною, хто ставить мені лайки, пише коментарі. Мені дуже приємно. Ну, як звісно, запрошую нових. Завжди приємно, коли в тебе з'являються нові підписники. А цікавого буде дуже-дуже багато, тому що природу просто її вивчити неможливо. А хто її любить, всіх запрошую до себе. Мандруємо, готуємо. І до нових зустрічей. Бажаю всім миру, добра, злагоди в родині, щоб було все добре у вас.